Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо аджику. Для цього нам потрібно тридцять солодких перчин, двадцять помідорин, також п'ять гірких перчин, стакан зубків часнику, п'ять-шість середніх яблук і секретний інгредієнт десять квіточок чорнобривців. Все чистимо, мелимо, виливаємо в каструлю, додаємо двісті мілілітрів олії, столову ложку солі, три столові ложки цукру, чайну ложку хмелі сунелі. тридцять хвилин кип'ятимо. За п'ять хвилин до готовності вливаємо п'ятдесят мілілітрів оцту. Ще прокип'ятюємо п'ять хвилин, заливаємо в баночки, закручуємо і закутуємо до повного стигання. Виходить ароматна і дуже смачна аджика. Смачного!